Те, що робить Трамп, це не новина. Американці завжди намагалися врятувати Росію останні 150 років. Вони вперше рятували від голоду ще царську Росію в 1891 році. Те саме, в принципі, робив і Байден, даючи можливість росіянам спокійно торгувати нафтою. І йому потрібна була теж російська нафта, бо у нього і високі ціни на нафту з зеленим переходом, який пов'язаний. У Трампа конфлікт інтересів з росіянами фундаментальний, пов'язаний з енергоносіями. Тому при Байдені ціна на нафту там вже була під 70, а при Трампі ціна на нафту значно нижча. Для росіян вже менше $50. І це дуже погана історія для росіян. І, в принципі, той механізм економічного цунамі, який запустив Трамп, воно вже працює проти росіян. Чому у них була якась ілюзія, що можна врятувати якось Росію і відірвати від Китаю? Це перше. Друге, вони щиро давали можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни. Тому що, знову-таки, це намагання врятувати від дестабілізації самої Росії. Це основна їхня політика. Але вони зрозуміли обмеження своїх ресурсів, бачать, що нічого не виходить, і тепер м'яко якось намагаються відійти від цієї справи, перекинувши, звичайно, відповідальність на всіх інших. Чи вийде щось? Ну, теж велике питання. Нас в цьому питанні повинна цікавити конкретика, це постачання зброї, низькі ціни на нафту.